Раз, два, три.
Мене поб'ють за це? Не хочеш виходити з дому? <laughs> Страшно.
Що ти питала?
Дуже цікавий початок.
Це труба.
Як проходить життя.
Повз мене. Ти зелений, як ці квіточки.
У мене було дуже активне соціальне життя, студентське життя. Шутки так і просяться. Ми серйозні люди.
Це труба.
Ліз, пока. Всім привіт! Ми продовжуємо нашу серію подкастів для Campus Hub, де ми надихаємо та створюємо наше успішне майбутнє. Сьогодні у нас дуже особливий випуск, який буде присвячений початку кар'єрного шляху. Приходить мить, коли потрібно почати шукати роботу. Як це зробити? І в цьому питанні мені допоможе розібратися Ліза Яременко, піар-спеціаліст компанії lifecell. Давайте знайомитись. Ліза, привіт!
Привіт! Мене звати Ліза, мені двадцять два роки, та наразі я працюю в компанії lifecell піар-спеціалістом. Хоча ще е, менше ніж рік по тому я була інтерном і тільки розпочинала свій шлях в компанії. Також я студентка Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана. Я закінчила бакалаврат за освітньою програмою «Міжнародний бізнес», але м, так вийшло, що вирішила трошки змінити свій напрямок та обрала маркетинг, аби надалі продовжувати навчатись вже в даному напрямку.
Дуже цікавий початок. Як ти дізналась взагалі про програму стажування в lifecell? Чому саме lifecell, а не інші компанії? Розкажи, як все починалось на твоєму кар'єрному шляху.
Угу. Так, розпочну дійсно, напевно, з початку. Ще е, десь, знову ж таки, в травні минулого року я там закінчувала написання диплому, я вже закінчила бакалаврат, і я розуміла, що мені потрібно якби вже шукати е, роботу, рухатись далі, тому що в мене не було зовсім ніякого практичного досвіду, так? Тобто на теорії ти вивчаєш це одне, але ну, ми всі розуміємо, що на практиці може бути все зовсім по-іншому.
Ловіть перший лайфхак від Лізи. Практика – це важливіше за теорію. Мене поб'ють за це?
З університету, так. Так. Але ще в компанії lifecell можна поєднувати і практику, і теорію, тому що е, саме якщо ти йдеш на стажування, ти можеш е, і навчатися, продовжувати своє навчання, і вже якби працювати і бути працівником компанії.
З чого все почалося? Ти прокинулася одного ранку і зрозуміла, що тобі потрібне, потрібно далі рухатись. І що було далі?
Так, майже так все і було. Дійсно, одного ранку прокинулася і зрозуміла, що Потрібно рухатись далі, і почала шукати для себе різні варіанти, можливості саме стажування в міжнародних компаніях.
У великих компаніях, да?
Так, так.
Тебе цікавили саме великі компанії.
Так, мені просто було дуже цікаво ем, дізнатись, як взагалі працює компанія, ну якби не лише ззовні, так, зазвичай от, е, є, напевно, такий стереотип, що велика міжнародна компанія, туди от важко потрапити. Але мені було цікаво от саме, як працювати в великих міжнародних компаніях, знову ж таки, і знову ж таки дізнатися і про корпоративну культуру, і мати і практичний досвід. Тому це було моєю однією з таких м, цілей.
Відчувала в себе впевненість, коли почала пошук, впевненість в тому, що ти досягнеш своєї мети. Знайдеш все ж таки ту компанію, яка буде відповідати твоїм вимогам.
Звичайно, я, як і більшість студентів, трохи сумнівалася в собі, тому що в тебе немає практичного досвіду, ти вивчав все багато років тільки на теорію, в моєму випадку ще й онлайн, ти зелений, як ці квіточки. Хочеться, звичайно, спробувати себе в міжнародних компаніях і, знову ж таки, здобувати практичний досвід.
Ти почала навчатись о, вже в онлайні чи все ж таки по старій схемі в офлайні? Як це було в тебе?
В мене вийшло так, що я провчилась лише один семестр. Це було на першому курсі, і потім, як нам всім відомо, спочатку була пандемія, потім війна, і, звичайно, це все вплинуло на мій навчальний процес.
Студентське життя характерне таким періодом, коли людина набуває комунікаційних навичок. В тебе, ти кажеш, що більшість часу пройшла в онлайні. Як взагалі це на тебе вплинуло, на твою потім соціальну реалізацію? На прикладі мене, я навчалась в офлайні, і це допомагало взрощувати мої комунікаційні навички. Як це було в тебе?
Ой, в мене зовсім був інший досвід. Для мене, насправді, коли я зараз бачу, що повертаються вже більше до такого офлайнового життя, для мене це щось таке, ніби, ну, взагалі нереальне. Тому що в мене вийшло так, що я провчилась лише один семестр, а потім я вже якби навчалася онлайн постійно, і, звичайно, це вплинуло на мої подальші якби такі характеристики при виборі роботи, тому що я орієнтувалася, аби це був все-таки в мене був гнучкий графік, і аби була можливість працювати онлайн.
Не хочеш виходити з дому? <laughs> Страшно.
Не хочу, не хочу їздити на роботу. Для мене це все-таки ось цей час на дорогу. Ну, наприклад, мені, щоб там доїхати навіть до офісу, необхідно там година. Тобто це година часу туди, година часу назад. Ну, тобто я можу витратити на щось інше, там, на хобі, або просто відпочити, або на університет, який там теж в мене паралельно йде.
Вас теж цікавить, чому ми сьогодні вдягнені не в піжамах? Тому що ми сьогодні в офісі. Повернемось до програми стажування. Як ти потрапила в таку потужну компанію, як lifecell?
Я шукала взагалі стажування на сайтах з пошуках роботи і також на в різних там телеграм-каналах. У нас, наприклад, в університеті був телеграм-канал, де висвітлювались різні стажування, пропозиції для студентів. Я тут вже, ну, точно не скажу, де саме я побачила про стажування від lifecell, але, напевно, на той момент мені дуже сподобались обов'язки, які, якими я мала займатися. Якщо коротко, то це е, допомога з реалізацією проєктів Customer Journey і програмами лояльності. Також умови, які пропонує сама програма, це якби гнучкий графік, який я шукала, про який я казала. Для мене теж можливість працювати онлайн, не виходити з дому. Ну, для мене, знову ж таки, це такою було великою перевагою. Також це те, що стажування відбувається за контрактом. І, звичайно, для мене це була можливість взагалі якби дізнатися, як працює великий бізнес, і побувати, от, да, зануритись в корпоративну культуру великої компанії.
Тож, друзі, підписуйтесь на телеграм-канал Campus, там дуже багато корисної інформації, а також там розміщуються вакансії для інтернів. Ліза, ти пам'ятаєш свої відчуття, коли тобі зателефонував рекрутер і запропонував співбесіду? Що ти тоді відчувала? Як ти готувалась до своєї першої, я так розумію, співбесіди в житті?
А, так, це було дуже неочікувано для мене, але дуже я хвилювалась. Я почала, звичайно, готуватись до співбесіди. Це не була моя перша співбесіда, але от саме цінності компанії lifecell були дуже притаманні мені, відповідали моїм також цінностям. І виходячи з цього, от саме після першої співбесіди мені дуже захотілося е, працювати в компанії.
А що було далі? Як розпочався твій шлях? Ти пам'ятаєш, як тобі подзвонили і сказали, так, ви співробітник, інтерн lifecell?
У мене після першої співбесіди ще був один етап відбору, вже, власне, була зустріч з керівником департаменту. Тому мені ще треба було трошки похвилюватись, і я ще не знала, чи все-таки я стану якби працівником і інтерном компанії, чи ні.
Тут Лізу дуже розумію, я теж дуже хвилювалась, але начальник департаменту дуже приємна людина, яка намагалась зробити якомога комфортнішу співбесіду. І я вважаю, це одне з найважливіших переваг компанії lifecell.
Так, погоджуюсь. Тут дійсно дуже класний колектив, який дуже тобі імпонує, всі хочуть допомогти і максимально, напевно, націлено на те, аби розвивати твій практичний досвід, твої навички, і це безцінно.
Як ти розвивалась в цій компанії?
Зараз згадала чомусь перший свій робочий день. Звичайно, він був такий більш організаційний. Пам'ятаю, як там було оформлення документів, мені видали всі необхідні девайси. Потім, власне, була зустріч з моїм керівником, який вже розповідав там про мої обов'язки, про мої цінності. Також вже незабаром мені вдалося познайомитись з моїм ментором. До речі, особливістю програми якби стажування в lifecell є те, що за якби кожним інтерном закріплюється ментор, який, в принципі, вас супроводжує, він цікавиться, в першу чергу, чим ви хочете займатися, що вас більше приваблює. Також він завжди може допомогти, якщо щось не зрозуміло. До речі, от в компанії lifecell немає такого, що там, якщо ти щось не зрозумів або є якась проблема, що тобі не допоможуть її вирішити. Тобто завжди можна сміливо запитувати все, тому що тут, знову ж таки, всі націлені як і щоб і ти якось так прокачав свої навички, і це було максимально з вигодою для компанії.
Реєструйся в campus та приєднуйся до нашого телеграм-каналу. Стеж за нами в YouTube, щоб не пропустити нові випуски. Що ж було далі?
А, так, це було дуже неочікувано для мене.
Але ти не побоялась туди податись?
Спочатку мені було дуже незвично, але з часом ти звикаєш, і це вже є нормою.
Хочете дізнатись, як було все далі, такий захоплюючий серіал?
Так.
І Ліза нам про це розповідає.